В Сполучених Штатах Америки розраховують підписати угоду про корисні копалини з Києвом вже наступного тижня. Українська технічна делегація має прибути найближчими днями до США для обговорення якраз умов цієї угоди. Про це повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент. І водночас в останньому інтерв'ю Такеру Карлсону він заявив, що в зволіканнях винен президент України, нібито Володимир Зеленський кілька разів відмовлявся підписати угоду про корисні копалини. І зрештою 28 лютого в Білому домі, цитую, зруйнував те, що мало бути найлегшою справою у світі. От, за словами Бессента, угода про надра є частиною мирного плану президента Дональда Трампа. Вона не тільки зробить США та Україну партнерами, а й стане сигналом Кремлю, що США не кидають Україну. Нагадаю, що раніше Володимир Зеленський заявляв, що угода про надра не має суперечити майбутньому вступу України в ЄС. А напередодні він повідомив журналістам, що над новими правками до проєкту цієї угоди працюють як українська, так і американська команди, зокрема юристи, і Україну на переговорах зі США про ресурсну угоду представлятиме юридична компанія, підбір якої наразі тільки триває. І президент Зеленський також наголосив, що не бачить потреби обговорювати якісь ризики, поки не дадуть свою резолюцію юристи. І от з нами зараз на зв'язку Петро Олещук, політолог. Пане Петре, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Пане Петре, отут якраз історія в тому, що виглядає зі слів Скотта Бессента, що ми все договорились, ми ж їм передали ту угоду, ну, давайте по-чесному, з доволі кабальними умовами. І ми зі своєї сторони зараз, з української сторони, кажемо, почекайте, нам потрібно, щоб юристи розібралися, щоб згідно люди, які знаються на американському законодавстві, на законодавстві штату Делавер, якраз де, за яким написано цю угоду, мають розібратися. І чи не буде це така наступного тижня історія якогось такого повернення до овального кабінету? Що зараз Сполучені Штати Америки образяться, що ми не хочемо з закритими очима підмахнути цю угоду?
Ну, тут питання лише в одному: яка мотивація при цьому Сполучених Штатів і їхніх представників? Якщо мотивація полягає в тому, щоб досягнути якоїсь відповідної угоди, яка би була вигідною для США і для України, то зрозуміло, що можна домовитись і можна знайти якісь компромісні рішення. Тим більше, що Україна об'єктивно зацікавлена в співпраці з Сполученими Штатами, і це ніхто, в принципі, і не відкидає нікого. Якщо мета полягає в тому, щоб домогтися від України відмови, щоб потім мотивувати цим, наприклад, вихід із переговорного процесу із питань завершення війни в Україні, чи, наприклад, там запустити перезавантаження відносин з Росією в обхід врегулювання відносин, в обхід, точніше, завершення війни в Україні, ну тоді зрозуміло, що кожна відповідна зустріч буде перетворюватися в щось подібне до ситуації в Білому домі, і це просто буде чергова якась провокація. Тут питання суто в мотивації. Так.
Ну от питання в тому, як виглядає, бо здебільшого воно виглядає, ми розуміємо, Трампу потрібно якийсь результат до 20 квітня. Він сам весь час каже про цю історію. Йому потрібно представити якийсь переможний кейс, який він зробить до цього часу, і щоб показати всім американцям, як він все вирішив. Якщо не буде так званої мирної угоди, про яку він говорить із Росією, і з Дмитрієвим, вони там зустрічалися зрештою перед цим, то тоді так. З іншої сторони, тобто ми тільки в понеділок дізнаємося, чого насправді хочуть Сполучені Штати Америки.
Ні, ну, в принципі, тут знову ж таки треба підкреслити, що позиція Сполучених Штатів, вона ну, не до кінця послідовна, тому що зрозуміло, що вони керуються в першу чергу відповідними передвиборчими обіцянками Трампа і загалом цією ідеєю Трампа, що він швидко завершить війну, що це зробити просто, що просто там адміністрація Байдена не хотіла цього робити, а він захоче, і тому зробить це просто. І тому вони вже давно займаються тим, що підганяють реальність, намагаються, точніше, підганяти реальність під свої ідеологеми. Тому, наприклад, у них офіційно заборонено згадувати російський тероризм. І коли, наприклад, вчора відбулася атака терористична на Кривий Ріг, за підсумками цього була лише заява від посла США Бріджит Брінк, і в ній вона сказала, що якась ракета упала на Кривий Ріг. Тобто не можна навіть сказати, що це російська ракета. От така у них якраз офіційна політика.
Ну, це насправді дуже обурлива історія, і в коментарях добре нагадали про те, що як пишеться слово «Росія».
Так, але вона все прекрасно розуміє, це просто офіційна політика Держдепу, яку вона, очевидно, реалізує в якості чиновника, який, знову ж таки, виконує відповідні розпорядження. Тому це, в принципі, очевидно, але от я просто не знаю, як довго вони планують намагатися видати оці всі дії росіян за реальний прогрес на шляху до миру. От коли вони будуть змушені визнати реальність. Тому що, розумієте, росіяни ж над ними знущаються. Ну от реально вони плюють їм в обличчя, тому що за підсумками цього вони випустили, росіяни ж не щодо кожного свого теракту випускають якісь офіційні повідомлення.
Угу.
А вчора спеціально випустили російське Міністерство оборони, що вразили базу НАТО, там вбили 80 військовослужбовців, включно із радниками іноземними. Ну, тобто, от вони реально демонструють, що це був реально демонстративний теракт, який був покликаний забезпечити саме відповідні задачі, пов'язані з тим, щоб принизити всіх, і включно із Сполученими Штатами.
От мені цікаво, Трамп не розуміє, що його принижують? Чи він не хоче цього визнавати, чи йому, в принципі, нормально?
Ну, була ж історія від пані, яка працювала якраз на перемовинах, яка була, якщо я не помиляюся, якраз саме перекладачем, чи була присутньою, яка розповідала про те, що там якраз історія в тому, що перекладач часто він бере і трошечки як згладжує ось ці всі історії, що там, де ми розуміємо, що це сарказм від Путіна, то зрештою, якби Трамп може цього не розуміти, йому можуть казати так, що ви найкраще, все молодець. Тобто ось ці от інтонаційні і якісь такі напівслова, тобто вони просто до нього через складнощі перекладу не доходять відповідно.
Ні, я цього не виключаю, але ну все одно ж якби реальність, вона все одно залишається реальністю, як би там хто не хотів робити відповідний вигляд. І в кінцевому рахунку ми наблизимося до 20 квітня і виявиться, що ніяка війна не скінчилася, і ніякий Путін її завершувати не хоче. І скільки там Трамп не буде розказувати, який Путін прекрасний політик, який він великий друг, як він дуже його шанує, і це ні на що не вплине. От. Ну, а повертаючись до цієї самої угоди ресурсної, ну, знову ж таки, вона, як на мене, виписана так, щоб вони одержали відмову. Тому що там низка відповідних параметрів, які суперечать євроінтеграції України.
Ну, там, в принципі, там інвестиційні моменти, вони абсолютно не прописані.
При цьому, що Сполучені...
Тобто там не прописана історія про те, що Сполучені Штати Америки вкладають, вливають в це гроші. Знову ж таки, як ви правильно сказали, що це блокує нашу повну євроінтеграцію. Це якісь такі «віддайте нам все, ми вам нічого не дамо». Гарантії безпеки немає. Що нам робити зараз? Але адже тиск буде, і тиск буде протягом наступного тижня, і я так розумію, з понеділка якраз дуже сильно підвищуватись.
Дивіться, я на це дивлюся вже таким чином. Кожен день, коли, наприклад, Україна одержує військову допомогу від США, замовлену ще адміністрацією Байдена, і одержує розвіддані, які допомагають відбивати російські ракетні атаки, це вже непогано. Тобто, чим довше це все буде тривати, я маю на увазі переговорний процес, тим краще. А фінал, ну, побачимо. Все може змінитися, тому що все одно рано чи пізно загравати із росіянами без якоїсь зворотньої реакції адміністрація Трампа теж не зможе.
Ну, в принципі, зараз от Пєсков, цей речник Путіна, він сказав, що у них наразі обережний оптимізм у відносинах Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки, якраз після того, як Дмитрієв приїхав у США з візитом, і там поговорив з Віткоффом, і знову ж таки поспілкувався з іншими. І ми пам'ятаємо, що протягом цього тижня Трамп якраз вже впряму говорив про те, що він там не задоволений Путіним і що Путін якось не дуже йде там на те, щоб підписувати мирну угоду. Тобто зараз може бути якась така турбулентність між Російською Федерацією і Сполученими Штатами Америки?
Ну, знову ж таки, я просто, ви згадали про Піскова, я згадав, що Путін сам казав про Піскова, що той ляпає що завгодно, і, в принципі, не треба зважати на те, що він говорить.
Угу.
І Пєсков, він взагалі у них відповідає більше за дезінформацію, а не інформацію. А це така невеличка ремарка. От, ну, знову ж таки, росіяни просто маніпулюють цією темою. Тобто вони бачать, що Трампу треба показати якийсь результат на переговорах, і вони цією темою маніпулюють, підсовують постійно якісь ідеї щодо часткового зняття санкцій, якимось чином інші свої ідеї намагаються просунути. Тобто вони просто маніпулюють цією темою, користуючись тим, що Трамп загнав себе в пастку обіцянками якомога швидше досягнути миру. От, власне кажучи, все, що вони роблять.
Зрозуміло, пане Петре. Дякую вам за те, що доєдналися до нас сьогодні вранці. Це Петро Олещук, політолог, був з нами на зв'язку. Говорили якраз про те, що такі, ну, зовсім різні настрої наразі лунають з боку Білого дому в особі Бессента лунають заяви про те, що ми там наступного тижня підпишемо якраз угоду про корисні копалини. З нашої сторони, якраз в особі президента України Володимира Зеленського лунають заяви про те, що у нас юристи мають подивитися якраз і повивчати відповідно цю угоду, перш ніж ми її підпишемо. І зараз от якраз юридична фірма її знаходять, вона буде цим займатися. Тобто, як воно буде? Чекаємо. У нас кожен день якісь нові новини надходять, зокрема із-за океану. Турбулентність політична триває, а ми за нею уважно слідкуємо.